Сьогодні я поділюся першими враженнями від нічого. Насправді всі жарти про назву компанії Nothing вже давно використали зарубіжні техноблогери, тому тут нічого сказати. А у мене в руках ніщо, хоча насправді це телефон. І називається він Nothing Phone один. Це перший смартфон компанії, який вже зловив чимало хайпу. Свіже слово у смартфонобудуванні чи чергова хайпова іграшка, про яку скоро всі забудуть? Підписуйтеся на канал, дивіться відео до кінця, і я постараюся розкласти все по полицях. А незабаром вийде і повноцінний огляд з детальним тестуванням та порівнянням з іншими смартфонами. Компанія Nothing була заснована в двадцятому році співзасновником OnePlus, який колись хотів стати вбивцею флагманів, але потім щось пішло не так. Перший продукт компанії ми побачили ще того року, і це були навушники Nothing Ear один, які вийшли досить цікавими, але все-таки не зробили якусь революцію на ринку безпровідних рішень. Головна фішка, на яку поставили в компанії – дизайн, і це має право на існування, адже користувачів частіше хвилює зовнішній вигляд продукції, а не ці всі ваші кілогерци нанопікселі. Дизайн тут починається із самої упаковки, яка вирізняється неабиякою компактністю і формою. В комплекті, окрім проводу заряджання та самого смартфону, ви нічого цікавого більше і не знайдете. Отже, Nothing Phone зразу вривається тобі в мозок дизайном, коли береш його до рук. І тут справді важко докопатися. Фронтальна панель має симетричні рамки та акуратний виріз під фронталку ліворуч. А після того, як вийшов iPhone десять ще в дві тисячі сімнадцятому році, виробники Android смартфонів дуже довго і зі скрипом дійшли до того, що симетричні рамки, нехай навіть трохи товстіші, значно приємніші візуально, ніж супертонкі рамки по боках, трохи товстіша зверху і зовсім товста знизу. Навіть зараз більша частина флагманів, на жаль, не мають симетричних рамок. Плоскі бокові грані, через які оглядачі часто порівнюють Nothing Phone з iPhone, теж гарно продовжують цілісність дизайну, хоч і не є такими приємними тактильно, як заокруглені. І так, такі грані були й до дванадцятого iPhone, це не є щось ексклюзивне для епловських смартфонів. Насправді мода досить циклічна, і заокруглені грані через деякий час знову прийдуть на той же iPhone, от побачите. Торці з алюмінію, що супер приємно як для нефлагмана. Клавіші регулювання гучності та вімкнення тактильно приємні, мають чіткий натиск та не бовтаються. До речі, Samsung, повчися. Ага. Ну і задня панель, яка надає той самий магнетизм цьому смартфону. Ставка зроблена на прозоре скло Gorilla Glass п'ять та естетично скомпоновані деталі, які видно під ним. Є дві колірні версії – чорна та біла. І біла, на мою думку, має виграшну позицію з точки зору дизайну. Вона кидається в очі більше.
Прозоре скло глянцеве, тому відбитки пальців ви тут будете бачити постійно, але вони не такі важливі на фоні цієї естетики. І так, ви можете сказати, що дизайн річ суб'єктивна, але це не зовсім так насправді. Недаремно ж існують різноманітні дизайнерські канони та стандарти, і тут явно заморочились, щоб смартфон викликав вау-фактор. Так, це той фактор, який продає, і ви з цим нічого не зробите. Та просто прозоре скло було б не таким ефектним, якби сюди не додали світлодіодну підсвітку. І в часи, коли весь дизайн смартфонів звівся практично повністю лише до дизайну задньої кришки, я насправді здивований, що банальну та досить дешеву у виробництві лед підсвітку не використовують масово для унікалізації дизайну. Схоже, після Nothing Phone можуть почати. Світлодіоди огортають блок камер та котушку безпровідної зарядки. Та ще ми маємо одну діагональну полоску в правому верхньому куті та центральний нижній так званий знак оклику. Ніхто, точніше ніщо, куди без каламбурів, не забули і про класичний діод спалаху, а на додачу ще й доповнили все маленьким червоним індикатором відеозйомки. В підсумку вся ця світломузика застосовується, коли вам приходить сповіщення, надходить дзвінок, правда, хто у дві тисячі двадцять другому році комусь дзвонить, я не знаю. І коли вбудованого спалаху при фотографуванні чи зніманні відео недостатньо, можна посилити його ввімкненими діодами. До речі, результати досить цікаві, в повному огляді ви все побачите самі. Звичайно, виробник пододавав низку пресетів з фірмовими рингтонами та вібраціями, і всі вони виглядають справді самобутньо. Не виключено, що з часом та з оновленнями функціональність підсвітки буде лише зростати. Та, звичайно, не зовнішністю єдиною. Під капотом ця махіна працює за допомогою Qualcomm Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі плюс, що підкреслює не флагманськість самого смартфону. В поєднанні маємо цілком достатньо на сьогодні вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім постійної. Є ще версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт, яка зараз у мене в руках.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І пишуть, що для зовсім олігархів ще є версія на дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої, але особливого сенсу я в ній не бачу. До екрану я б хотів прикопатися, хотів, але не виходить. сто двадцять герц, Full ейч ді плюс, діагональ шість з половиною дюймів та хороший запас яскравості. Та що ще треба? Програмна начинка включає в себе дванадцятий Android та так звану Nothing о ес. Хоча це і не о ес, а просто лаунчер від виробника, і він практично не відрізняється від голого Android, лише трохи дополірований.
Ви тут не знайдете сто тисяч вже встановлених програм, як на тому ж Samsung. Але разом з тим багатьом таке подобається, тому що люди часто не люблять розбиратися, що за чепуха вже встановлена на їхніх девайсах і нафіг то взагалі треба. І за першими враженнями я мушу сказати, що оболонка мені подобається. Видно, що всі анімації пиляли дуже довго і доводили до ідеалу. При першому знайомстві суперплавність простежується в усіх елементах, є враження, ніби процесор тут точно стоїть топовий, хоч це не так. Прослідковується і дизайн-код виробника, тут і фірмовий піксельний так званий шрифт для деяких елементів та цікава реалізація висувної шторки, яка з часів Gangnam Style кардинально і не змінювалася на Android. Режим Always On Display тут заслуговує на окрему згадку. Компанія Nothing змогла його в якомусь сенсі переосмислити, про що теж детальніше розповім в повному огляді. І знаєте, коли береш до рук Nothing Phone, тут відчувається перспектива. Перспектива того, що виробники Android-смартфонів почнуть більше задумуватися над тим, який experience принести користувачу, не наводячи акценти на флагманську начинку. І так було вже чимало спроб, скажете ви, але саме ця спроба з цим смартфоном заслуговує на увагу. В повному огляді я, звичайно ж, протестую камери, бо яка б не була обгортка, для багатьох якість камер знаходиться на ключовому місці. І тут до них є деякі питання. Ще цікава автономність, враховуючи не топову начинку та чотири з половиною тисячі міліамперовий акумулятор, маємо певні замашки на досить пристойне життя без підзарядки. Питання стосовно смартфону пишіть в коментарях, постараюся відповісти в результаті експлуатації. До речі, смартфон куплений в магазині PIXOPHONE, який ледь не перший зумів завести їх в Україну. Видно, що люди цікавляться справді унікальними моделями Android смартфонів і продають їх за досить вигідними цінами. Тому завітайте на їхній сайт та соціальні мережі, і ви точно зможете підібрати щось цікаве та унікальне для себе. Життя надто коротке, щоб користуватися лише занудними попсовими девайсами, погодьтеся. Підписуйтеся, не забувайте про дзвіночок, лайки та коментар, і за деякий час розберемо Nothing Phone вже детальніше.